Але то не важно, скільки років дитині, бо, знаєте, ми перед Богом всі одинакові. Бог на нас одинаково на всіх дивиться, бо хтось собі думає, та воно ще мале, що воно там ще гріхів немає, заслуг немає, таке собі нічого. Слухайте, людина є вінець Божого творіння. І в якому би ми віці не знаходилися, для Бога ми завжди є цінними. Завжди. Так що, знаєте, я завжди закликав, що до старших треба відноситися з повагою і так далі, і то є правда, так. Але це не означає, що до старших треба відноситися, а на дітей вже забути. Ні. Всі. І старших треба поважати, старші мають поважати молодих, бо інакше буде недобре. Дякую вам, дорогенькі, всім за спільні молитви. Дякую, що спільно зі мною молитеся. Знаходьте час на Бога. Знаходьте час побути з Богом. Не маєте можливості йти до церкви, маєте можливість у телефоні включити службу. І старайтеся бути на прямій трансляції. Ну, вже як не виходить, ти на роботі чи ще десь, щоб воно тобі не заважало, значить, потім в записі включіть і просто послухайте. Навчіться виділяти Богові часу. Побудьте з Богом. Потім мені подякуєте. Пройде багато часу. І ті, хто мене чують, особливо молоді, вже й мене не буде, будете мені дякувати, що дав вам можливість зробити крок до Бога. Користайте тим. Це є дуже важливо.